Замість поліклініки – професійно-технічне училище. У селище Гоща релокувався навчальний заклад з Бахмута. Для нього у громаді виділили приміщення, а саме поліклініку, яка нині готується до переїзду у лікарню. Вже кілька місяців тривають ремонтні роботи з облаштування релокованого училища у Гощі, бо восени там зустрінуть перших здобувачів освіти. Ольга Данілюк з подробицями.
Працюють у посиленому режимі, адже перше вересня недалеко. І в порожніх приміщеннях, де ведеться ремонт, невдовзі мають стояти навчальні парти.
В даний момент тут проводяться ремонтні роботи для того, щоб з першого вересня розпочався навчальний процес Бахмутського професійно-технічного училища.
Адже своє приміщення працівники училища втратили ще навесні минулого року.
Бахмутський центр професійно-технічної освіти. Так що такі от подарочки. Увалили все.
Тож довелося шукати, куди переїхати. Місце, де можна було б розміститися, знайшли в Гощі.
Тут ми, як сказати, виграємо в якому плані? В першу чергу ми, ну, допомагаємо людям, які переїхали, так? Допомагаємо для себе. Ми дітей сьогодні з нашої громади максимально залишимо тут в територіальній громаді, щоб вони навчалися.
Професійно-технічного закладу, де могли б навчатися діти після школи, в Гощанській громаді до цього часу не було. Виділили для нього приміщення ще діючої поліклініки. Звідти лікарі готуються переїжджати в Гощанську багатопрофільну лікарню.
По ліву сторону це було гінекологічне відділення, по праву сторону було наше лорівське відділення, але вже впродовж, мабуть, семи років воно не функціонує, тому що гінекологічне відділення перейшло до пологового відділення, там у нас величезне теж приміщення. От, а лорівське, ну, багато років вже, більше десяти років, мабуть, більше навіть п'ятнадцяти років, воно просто не функціонувало. Є просто лорівські ліжка при іншому терапевтичному відділенні. От, тому дуже багато років хотілося віддати комусь в оренду, тому що воно функціонує, воно опалюється.
Нині у лікарні теж ведеться ремонт, аби пацієнти могли отримати медичну допомогу в новеньких приміщеннях. До того ж, таке об'єднання полегшить людям візити до лікарів, поліклініки та лікарні.
Поліклінічне відділення знаходиться в іншому корпусі за іншою адресою. Людям трошки незручно весь час ходити від поліклініки до нас на обстеження, до вузьких спеціалістів, на функціональну діагностику. Ремонти вже завершуються. Ми думаємо, що до Дня медика вони всі будуть тут, і ми вже привітаємо з Днем медика в цьому їхньому відділенні.
Що ж до Бахмутського училища, там також готуються завершити основні ремонтні роботи та прийняти студентів на навчання.
З першого вересня, значить, ми плануємо, що контингент здобувачів освіти складатиме близько п'ятисот осіб. Ми ведемо роботу по набору учнів за п'ятьма напрямками за двадцять, з двадцяти професій. Це і кухар-кондитер, бармен-офіціант, електрослюсар, слюсар черговий та з ремонту устаткування, Електромонтер з ремонту устаткування, електрогазозварник, електрозварник ручного зварювання, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів.
Частину обладнання, на якому навчатимуться студенти, працівникам училища вдалося вивезти з Донеччини. Решту отримують від різних організацій.
На теперішній час на допомогу нам стали Фонд міжнародної солідарності. Ми отримали обладнання для комп'ютерного класу. Працюємо з європейською організацією за програмою відновлення та розбудови миру, організація ПРООН. Вона надала нам меблі, надала для гуртожитка пральні машинки, холодильники, мікрохвильові печі. Також надано обладнання для другого комп'ютерного класу. Все воно вже в нас збирається, готуються навчальні майстерні і навчальні кабінети.
Цьогоріч здобувачі освіти Бахмутського училища отримуватимуть знання офлайн. Для немісцевих також готують гуртожиток у центральному корпусі закладу. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.